Скільки коштує людське здоров'я, вже понад два роки з'ясовують донецькі судді. Перед початком чергового засідання у справі Юрія Кочубеєва перед обласним апеляційним судом зібралися його колеги, велосипедисти, на мітинг на підтримку вже колишнього велобайкера.
Десятки велосипедистів зібрались під апеляційним судом Донецької області, аби підтримати Юрія Кочубеєва. Він змушений вже третій рік добиватись у суді справедливості. Ще у дві тисячі десятому році його під час велотренування збила вантажівка. Чоловік тиждень у прямому сенсі боровся зі смертю, майже втратив працездатність і отримав інвалідність. Втім, про моральну шкоду винуватець аварії і чути нічого не хоче. Сьогодні Юрій не лише добивається у суді справедливості, але й хоче привернути увагу суспільства до небезпеки, яку постійно відчувають велосипедисти.
Это катастрофа. Убивают лучших из лучших, убивают спортсменов, здоровых молодых людей. И не несут никакой ответственности за это. Это катастрофа. Вот это и есть кошмар. На самом деле надо привлечь как можно большее внимание людей нашего города, и не только нашего города. Надо что-то с этим делать. И мы бы ждали предложений от общественности, что нужно сделать для того, чтобы этот беспредел, этот, эти автоджунгли приостановить и прекратить убийства на дорогах.
Підтримати колегу приїхали велосипедисти з усього міста. Кажуть, з хамством на дорогах з боку автомобілістів стикаються щодня.
Это со мной не раз случалось такое. Вот, ну, не сбивали, конечно, но подрезали часто, в общем, не давали проехать. Вот за этот год где-то раз пять уже меня подрезали на дороге. То есть, как бы, ну, неприятная ситуация, как-то надо с этим разбираться.
Але навіть завдяки такій підтримці засідання суду не відбулось. Сюди не з'явились представники страхової компанії, а фірма, якій належала рокова вантажівка, не захотіла проводити засідання без усіх фігурантів цієї справи.
За останніх сім місяців українські спортсмени вибороли рекордну кількість нагород. Понад триста медалей поповнили вітчизняну скарбничку спортивних досягнень. За часи незалежності медального рекорду вдалося досягнути двічі. У дві тисячі одинадцятому році було завойовано понад п'ятсот нагород. Нинішній рік виявився не менш врожайним, плани на подальші півроку не менш грандіозні. Побито рекорд дворічної давнини.
Досягнення українських спортсменів на міжнародній арені вражаючі. Лише за останніх сім місяців наші співвітчизники вибороли понад триста медалей. Це рекордна кількість нагород за усі роки незалежності, твердить профільний міністр Равіль Сафіулін.
Наши спортсмены на международных соревнованиях Чемпионаты мира, Европы, Кубки мира, Европы, универсиады добыли восемьдесят пять золотых, сто девятнадцать серебряных и сто двадцать четыре бронзовые награды.
Лідирують наші спортсмени в легкій атлетиці, вільній боротьбі, греблі на байдарках і каное, кульовій стрільбі, боксі. Однак не менш вражають своїх співвітчизників дефолімпійці та представники неолімпійських видів спорту. До речі, за кількістю нагород універсіади в Казані українці посіли третю сходинку. Утім, за підсумком золотих нагород – шосту в загальнокомандному заліку.
Только потому, что подсчет ведется по числу золотых медалей, с чем, откровенно говоря, вот, ну, в нашем министерстве, и я в том числе, совершенно не согласен. Привожу вам пример. Страна имеет одну золотую медаль, а я условно на втором месте имею там триста серебряных и столько же бронзовых, но ни одной, к сожалению, золотой. Тем не менее, на сегодняшний день пока вот такой принцип подсчета, с чем, откровенно говоря, согласиться крайне сложно.
Завойовані медалі – престиж держави. Для заохочення спортсменів профільне міністерство запропонувало збільшити грошові винагороди призерам. Наприкінці липня Кабінет міністрів тарифи переглянув.
Ранее золото было или оценивалось в сто шестьдесят тысяч гривен, серебро сто двадцать, бронза восемьдесят. После принятия двадцать пятого июля постановы Кабинета министров цифры следующие: двести сорок соответственно, двести и сто двадцать.
Плани на подальші півроку не менш грандіозні. Українці мають непогані шанси для нагород фехтування, академічній греблі та дзюдо. Також у серпні Київ стане господарем чемпіонату світу з художньої гімнастики.
Три нових рекорди України встановив наш земляк. Маріупольчанин Олександр Лашин на юнацьких богатирських іграх у Луганську почав встановлювати свої рекорди з півтонни, але захопився і двічі поспіль перевершив власні досягнення з підняття ваги. До речі, Олександр Лашин вже двічі завойовував звання найсильнішої людини України. Цього разу для встановлення рекорду маріупольський богатир обрав вагу у півтонни. За спортінвентар силачеві слугував величезний кран. Після підняття конструкції вагою п'ятсот п'ять кілограмів стронгмен попрохав додати ще. п'ятсот вісімдесят кілограмів Олександр теж підняв, граючись. Нарешті вагу довели до шістсот сорока п'яти кілограмів. Вона також підкорилася маріупольчанину. Це досягнення Олександра Лашина було зафіксовано представниками Книги рекордів України.
Що ж, у Донецьку можливостей ставити особисті рекорди стане більше. Донецький стадіон «Кіровець» відтепер відкритий для відвідування для усіх бажаючих. Єдине, що тут забороняється – тютюнопаління та вживання алкоголю. Табу також накладене на домашніх тварин. Тож займайтеся досхочу щодня з шостої до восьмої ранку та з половини восьмої до опів на дев'яту вечора. Тим часом з'явилася можливість спостерігати за посуванням будівництва Кальміус-арени онлайн. А перед цим об'єкт оглянув віце-прем'єр-міністр України Олександр Вілкул.
Не оминув увагою віце-прем'єр і спортивну інфраструктуру, а власне будмайданчик «Кальміус-Арени». Наразі на місці майбутньої багатофункціональної споруди для Євробаскету дві тисячі п'ятнадцять – котлован та екскаватори. Її введення в експлуатацію заплановано на лютий дві тисячі п'ятнадцятого року. Загальна міськість спорткомплексу – понад шістнадцять тисяч, при проведенні концертних заходів – понад тринадцять у ході проведення матчів з баскетболу та майже тринадцять при хокейних поєдинках.
Благодаря таким соревнованиям, как э, Евро две тысячи двенадцать, Евробаскет, который будет в две тысячи пятнадцатом году, Донецк приобретает настоящее европейское лицо. И строительство и мультифункциональной арены на шестнадцать тысяч пятьсот зрителей, и в Макеевке строительство спортивной школы, в которой будет впоследствии ДЮСШ европейского типа, в котором будут готовиться наши чемпионы. Это еще один шаг к европейскому городу Донецку.
І наостанок, на найвищу сходинку п'єдесталу на дев'ятих всесвітніх іграх в Колумбії піднявся спортсмен з Донецька Іван Настенко. Золоту нагороду наш атлет виборов у змаганнях з джиу-джитсу у ваговій категорії вісімдесят п'ять кілограмів. Тим часом двадцять четвертого серпня Донецьк відвідає Ленокс Льюіс. Він має стати почесним гостем на боксерськім шоу, що відбудеться на Донбас-арені. Поряд з тим, Донецький діамант, можливо, незабаром таки прийматиме об'єднаний чемпіонат України та Росії, де гратимуть по дев'ять команд від кожної країни. Що ж, за виступами вітчизняних спортсменів слідкуйте у випусках регіональної служби новин та спортивного простору. Дивіться нас також у всесвітній мережі інтернет за адресою дабл ю дабл ю дабл ю крапка ка шістдесят один крапка д н крапка ю а, зокрема й і в онлайн режимі. До речі, ми також і в Ютубі. Підтримуйте спортивну форму. До зустрічі за тиждень.